В когось ранок вихідного починається з кави, тиші й спокою, а в мене з прання. Бо за тиждень білизни назбирається стільки, що я вже думаю видати їй окремий абонемент на проживання. Поки машинка гуде, як маленький літак, я складаю те, що вже висох. А потім знову вішаю нове. Нескінченний цикл, який навіть Марвел би не зняв. Переходжу до ліжка, беру ролик і очищаю простирадло. Я не знаю, звідки там береться стільки шерсті, але підозрюю, що вночі в нас тусуються міфічні пухнасті створіння. Подушку поправила, ковдру заправила, і ліжко тепер виглядає так, ніби я за 5 хвилин очікую гостей, а не живу тут щодня. Поки я там вся з роликом і серветкою, мої залізні друзі роботи-пилососи вже влаштували марафон. Бігають по квартирі, збирають пил, живуть своїм найкращим життям. Мені б таку мотивацію. Потім переходжу до квітів, поливаю їх, протираю підвіконня. В цей момент я почуваюся богинею родючості, яка дарує життєву силу всім своїм зеленим дітям. Протираю пил на меблях і милуюсь блиском, який триває рівно до того моменту, поки хтось не чхне. А далі фінал: мию підлогу, і моя квартира перетворюється на зону, можна ходити тільки шкарпетками, і то чистими. І, звичайно, куди ж без миття сантехніки? Це святе, це фінішний акорд, це той момент, коли ти знаєш, сьогодні ти перемогла. І все, квартира чиста, я втомлена, але задоволена. У вихідні я можу все, навіть бути супергероєм домашнього фронту. Не забудьте лайкнути, підписатись, зберегти та поширити це відео, бо чистота заразна, і нехай вона передасться всім.